Ваш потенціал, ваш ресурс, який ви навіть самі не усвідомлюєте, що ви його маєте. І ви маєте велетенський потенціал у стійкості. Стійкості долати якісь перешкоди, стійкості виживати, не дивлячись на будь-які несприятливі умови, стійкості тримати свої межі. Ви швидше за все не дивитеся, звиняйте на слові, нікому в зуби, не дозволяєте іншим людям, хто б вони не були, заходити за якісь ваші межі, за якісь ваші кордони. А ще цей потенціал дозволяє вам не здаватися взагалі ніде й ніколи, навіть якщо на перший погляд ситуація здається програшною. Це не про впертість, а це саме про те, що ви бачите потенціал у цій ситуації і ви йдете до перемоги, бачите мету і не бачите перешкод. І завдяки цьому потенціалу ви можете досягти визнання вашого труда, вашої праці, досягти професійного зростання. Ви зможете досягти якоїсь успішної співпраці з іншими. Ви здатні завдяки цьому потенціалу наповно реалізувати себе чи в роботі, чи в бізнесі. Також завдяки цьому потенціалу ви можете уникнути якихось затяжних періодів застою, коли от нема ніякого результату, сиди та чекай, а його, можливо, і не буде. Ви здатні перейти до якихось конкретних дій і пришвидшити цей результат. Або якщо бачите, що ця ситуація ніяких результатів не принесе, від неї відмовитися, а зайнятися тим, що дійсно корисне, тим, що справді принесе результати. Не дивлячись на вашу таку стійкість, у вас все ж таки є якась, якась тривога, якийсь страх, що ви можете втратити баланс, що ви можете втратити гармонію в своєму житті. Боїтеся, щоб ваше життя не перетворилось на якісь такі крайнощі, що потрібно весь час боротися, потрібно весь час відстоювати свої межі. Є якесь побоювання, що можете навіть в якийсь момент просто втратити внутрішню рівновагу, втратити своє терпіння і, можливо, якось так некрасиво визвіритися на того, хто попадеться вам під руку. На жаль, найближчим часом буде у вас якась не надто красива ситуація, швидше за все, в вашій родині. Ну, якщо ви вмієте гарно відстоювати свої кордони, вмієте казати людям ні, хто б вони не були, то є імовірність того, що ваші рідні будуть ображатися на це. А чого це ти не хочеш щось там, що я хочу? Чому це ти мені відповідаєш ні? Чому це ти не йдеш на мої маніпуляції, не йдеш на поводу моїх бажань? І можуть відбутися от такі неприємні ситуації, коли вони вимагають від вас щось, а ви на те не погоджуєтеся, бо це для вас неприпустимо, і вони тоді на вас ображаються, що а чого це ти не хочеш це зробити для мене?